Друзі, упаковочка триває. Ось цей чудовий коричневий реклайнер сьогодні поїде в Одеську область. Також ці два очікують на відправлення. У нас сьогодні безлад, але в наявності є багато гарних крісів, крісел реклайнерів. Новенькі Hjort Knudsen, Данія, розкладні, крутяться навколо своєї осі на триста шістдесят градусів. Електрореклайнери з вмонтованою підніжкою, механічні реклайнери з вмонтованою підніжкою, сірий колір, чорний колір електрика, коричневий з функцією Lift Up, тканинка сіреньке, чорне, кава з молоком, також Seat Best of Norway, коричневі крісла з підніжками. Уся детальна інформація на нашому сайті. Заходьте в розділ відпочинкові крісла, ви зможете ознайомитися з усім асортиментом.